У сьогоднішньому випуску ви познайомитеся з Войцехом Зарембою, поляком, який завдяки пристрасті до математики потрапив на вершину світу штучного інтелекту. Уже в ліцеї він отримував нагороди на міжнародних математичних олімпіадах, а потім навчався математиці в найкращих університетах, зокрема у Варшаві, Парижі та Нью-Йорку. Войцех не лише чудово розв'язував рівняння, а й хотів, щоб комп'ютери навчалися так само, як люди. Працював у Google Brain і Facebook AI, де тестував межі можливостей штучного інтелекту. А у 2015 році зробив щось, що змінило історію технологій. Разом з Ілоном Маском і Семом Альтманом заснував OpenAI. Так, OpenAI, тобто компанію, яка створила ChatGPT. Як директор з досліджень, Войцех бере участь у проектах, що сьогодні змінюють спосіб, яким ми користуємося комп'ютерами. Войцех – доказ того, що математика не обмежується дошкою у школі. Це інструмент, який може дати тобі реальний вплив на весь світ. І що поляк також може бути у самому центрі технологічної революції. Тож, якщо хтось каже вам, що «зачем ця математика?», розкажіть йому про Войцеха Зарембу.